Твій захист має ім'я. Я Володимир і я ветеран.
Іван, інспектор-кінолог. Джек, сидіти.
Андрій, снайпер.
Денис, оператор Б П Л А.
Я Руслан, командир катера морської охорони.
Катя, штурман F P V.
Максим, механік.
Ткаченко Мар'яна, парамедик поліції Донеччини.
Роман, водій.
Святослав, наводчик.
Володимир, радіоелектронна боротьба.
Олена, поліцейська спецпідрозділу «Білий Янгол».
Віталій, кулеметник.
Іван, замковий самохідної гаубиці два С двадцять два Богдана.
Я Влад, сапер.
Оксана, інструктор.
Віталій, бойовий медик.
Андрій, механік-водій.
Макс, командир гармати.
Віталій, розвідник.
Богдан, піхотинець.
Мій позивний Шпак, я оператор дрону F P V.